Більшість дитячих медичних установ занедбані. Про це заявив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, відвідавши дитячі навчальні та медичні заклади Львівщини. Зокрема, сьогодні уповноважений спілкувався з медперсоналом обласного дитячого клінічного шпиталю, де лікують онкохворих дітей. Лікарі найбільше нарікали на неякісні медпрепарати, якими їх постачає Міністерство здоров'я, та брак грошей для закупівлі необхідного сучасного обладнання. Адже нині українська медицина фінансується за залишковим принципом.
Дві третини дитячих районних відділень або районних дитячих лікарень потребують капітального ремонту. Вони сьогодні не відповідають і в них відбувається грубе порушення прав дитини. І якщо до них прискіпливо підійти з точки зору вимог законодавства, то дві третини дитячих відділень в районах можна закривати сьогодні. Це не виключення є і Львівська область.
Уповноважений усе чемно вислухав, занотував та обіцяв про усе особисто повідомити главу держави. Президент, мовляв, виправить ситуацію.
Важливо найкращий препарат, а не найдешевший.